Про вибори у Сполучених Штатах Америки в дві тисячі двадцять четвертому році. Хотів би сказати, що існує третій кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки, який, в принципі, має шанси стати президентом США. Це Кеннеді Роберт Молодший, син Роберта Кеннеді, генерального прокурора, і племінник президента Джона Кеннеді. Він дев'ятого жовтня заявив, що піде незалежним кандидатом на посаду президента, відмовився від підтримки Демократичної партії. Ну, фактично, у нього там шансів не було, бо Демократична партія, да, підтримує Джо Байдена. Але було проведене одне соціологічне опитування на, на сьогодні, так, і у нього, у Роберта, так, Кеннеді двадцять два відсотки, у Байдена тридцять дев'ять відсотків і у Трампа тридцять шість відсотків. Так що побачимо, як будуть розвиватися події на президентських виборах, якщо кандидатура Кеннеді Роберта Молодшого таки буде присутня під час голосування.